Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні на прийдешній тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Наступного тижня в Україну прийде типова осіння погода з відтінком зимових температур та опадів. На початку тижня країна ще відчує вплив холодного циклону. Буде сиро, холодно та навіть морозно. Утім, вже з середини тижня атмосферний тиск підвищиться, вигляне сонце і потепліє, становиться більш спокійна, комфортна погода. За прогнозами синоптиків, у третій декаді жовтня значних аномалій не очікується. Часом пройдуть слабкі дощі, а температурний фон коливатиметься від перших заморозків до майже комфортного тепла. Понеділок, двадцятого жовтня. На заході України холодний атмосферний фронт, що прийшов напередодні, очистить небо від хмар, тож вночі у західних областях підморозить. Місцями заморозки сягнуть нуль - три у повітрі. Опади припиняться. Вдень встановиться переважно хмарна з проясненнями погода без дощів. Температура повітря після полудня не підніметься вище вісім до десяти, а в гірських районах подекуди залишатиметься близько чотирьох. Вітер переважно північно-західний, поривчастий п'ять до дванадцяти кілометрів за годину, через що прохолода відчуватиметься особливо гостро. У північних областях ще відчуватиметься вплив циклону, що поступово відходить на північний схід. Небо буде переважно вкрите хмарами та час від часу може накрапати невеликий дощ місцями з мокрим снігом. Денна температура не перевищуватиме чотири до восьми градусів, нічна опуститься до двох до чотирьох градуси. Очікується холодний північно-західний вітер сім до дванадцяти кілометрів за годину. Тож погода лишається некомфортною та сирою. У більшості центральних областей хмарно та дощитиме. Подекуди можливий емрічний дощ з мокрим снігом. Стовпчики термометрів вдень покажуть близько п'ять до десяти, а вночі знизяться до трьох до шести градусів. На Вінниччині після припинення опадів також не виключені нічні заморозки на ґрунті. Вітер північно-західний п'ять до десяти кілометрів за годину, часом поривчастий, що додає осінньої прохолоди. У східних регіонах впродовж дня зберігатиметься хмарна дощова погода під впливом залишків циклону. Вдень повітря прогріється лише до шести до одинадцяти градусів, вночі охолоджуватиметься до чотирьох до восьми градусів. У північних районах східних областей можливі короткочасні опади у вигляді дощу з мокрим снігом. Тоді як на південному сході дощі менш інтенсивні.
Вітер переважно північно-західний, шість до одинадцяти метрів за секунду, що посилюватиме відчуття прохолоди. В південній частині країни понеділок зустріне мінливою хмарністю без істотних опадів. Циклон омине південний схід, тому там буде найтепліше. Вдень до дванадцяти до чотирнадцяти градусів, ніч у південних областях відносно тепла мінімум шість до восьми градусів, що значно вище, ніж на решті території. Вітер на півдні спочатку західний з переходом на північно-західний п'ять десять метрів за секунду. Проте морське повітря пом'якшує прохолоду. Вівторок, двадцять першого жовтня. Після проходження циклону погода стабілізується. Вночі небо проясниться, що зумовить заморозки до чотири на поверхні ґрунту і місцями у повітрі. Вдень ситуація покращиться, визирне сонце, опади цього дня малоймовірні. Температура підвищиться до семи до дванадцяти градусів, тобто на кілька градусів більше, ніж напередодні. Вітер поступово стихне і змінить напрямок на західний три до восьми метрів за секунду. Тож холодне арктичне повітря перестане надходити. У північних областях цей день пройде без істотних опадів. Циклон остаточно відступить, тож дощі припиняться. Небо ще залишатиметься переважно хмарним, проте подекуди можливі короткочасні прояснення. Денна температура повітря складе близько шість до десяти градусів, нічна від нуля до чотирьох. Вітер західний п'ять до дев'яти метрів за секунду поступово слабшатиме, а відчуття холоду стане менш різким. У центральних регіонах становиться спокійніша осіння погода. Після дощового понеділка опади у вівторок малоймовірні. Хіба що вранці місцями повисне туман чи емряка. Вдень стовпчики термометрів покажуть вісім до дванадцяти градусів, вночі коливатимуться в межах два до шести градусів. Вітер північно-західний із переходом на західний п'ять до восьми метрів за секунду дутиме помірно. Погода почне налаштовуватися на бабине літо. Попри прохолоду стане тихіше і сухіше. На сході країни у вівторок теж поменшає хмар і дощів. У першій половині дня можливі ще невеликі дощі на Харківщині, але ближче до вечора хмарність зменшиться. Температура вдень досягне десяти до дванадцяти градусів, у приазовських районах до чотирнадцяти. Нічна складатиме три до восьми градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять до десяти метрів за секунду, але поступово стихатиме і повертатиме на західний. Загалом погода на сході стане комфортнішою порівняно з похмурим початком тижня. Південні області двадцять першого жовтня отримують більше сонячних прояснень. Дощів не очікується. Лише в Криму та на узбережжі вранці можливі тумани чи низька хмарність та без опадів. Після полудня повітря прогріється до тринадцяти до п'ятнадцяти градусів.
Найтепліше на Одещині та в Криму, де місцями до сімнадцяти з позначкою плюс. Вночі ж термометри покажуть близько шість до десяти градусів. Вітер змінних напрямків, вдень переважно західний, слабкий чотири до вісім метрів. Середа, двадцять другого жовтня. На заході України з середини тижня в Україну почне надходити тепліша повітряна маса з півдня. Тож саме в західних областях відчується різке потепління. Ніч вже мине без заморозків, мінімум близько три до семи градусів, а вдень температура підвищиться до чотирнадцяти до шістнадцяти. Найвищий показник за останні дні. Небо буде малохмарним, переважно сонячно і сухо. Вітер розвернеться на південно-західний та південний п'ять до десяти метрів, приносячи ще тепліше атлантичне повітря. У північних регіонах також значно потеплішає. Денна температура сягне одинадцяти до п'ятнадцяти градусів, а на Житомирщині місцями навіть до шістнадцяти. Вночі стане тепліше, ніж у попередні дні, близько п'яти, подекуди до восьми. Суттєвих опадів не передбачається. Хмарність мінлива з проясненнями. Вітер південного напрямку п'ять до десяти метрів принесе відчутне, як для жовтня, тепло. В центрі країни утримається переважно ясна погода. Температура повітря вдень підніметься до тринадцяти до сімнадцяти градусів, вночі опуститься лише до шести до дев'яти градусів. Досить високі показники, як для другої половини жовтня. Удень буде сонячно або з невеликою хмарністю, без опадів. Вітер південно-західний п'ять до десяти метрів, помірний. Осінь зробить перерву в похмурій погоді. В центральних областях відчуватиметься легкий подих бабиного літа. Схід України прогріється дещо менше, але теж помітно. Денні максимуми досягнуть дванадцяти до п'ятнадцяти градусів, на Луганщині та Харківщині місцями до шістнадцяти. Вночі очікується чотири до восьми градусів. В цілому середа буде сухою. Лише подекуди по Харківській та Донецькій областях можливі незначні дощі ближче до ночі у зв'язку з наближенням нового фронту. Хмарність змінна із сонячними проміжками вдень. Вітер переважно південний, п'ять до дев'яти метрів. У південних областях справжнє потепління. Сонце світить майже весь день, лише іноді з'являються невеликі хмари. Температура повітря вдень становить комфортні п'ятнадцять до вісімнадцяти градусів, у Криму місцями до двадцяти. Нічні показники вісім до десяти градусів.
Вітер південно-східний п'ять до десять кілометрів в годину несе м'яке вологе повітря. Середина тижня на півдні видасться майже по-вересневому теплою. Четвер, двадцять третього жовтня. До західних кордонів України наближається черговий атмосферний фронт з Атлантики. Тому в четвер погода почне змінюватись. Вранці ще збережеться відносно ясне небо, але вдень хмарність швидко збільшиться. Ближче до вечора у західних областях підуть дощі, місцями помірні. Попри опади, повітря залишатиметься теплим. Максимальна температура дванадцять до п'ятнадцяти градусів. Вітер перед фронтом південний та південно-західний. Посилиться до сім до дванадцяти кілометрів в годину, подекуди з поривами. Ніч проти п'ятниці буде значно теплішою за попередні, близько дев'ять. Лише в Карпатах буде холодніше чотири до шість. В північних регіонах четвер розпочнеться сухою та досить теплою погодою. Але надвечір фронт із заходу докотиться і сюди. У першій половині дня ще виглядатиме сонце. Температура підніметься до одинадцяти до чотирнадцяти. Після обіду небо затягне хмарами, а увечері можливі невеликі дощі. Нічна температура в межах шість до дев'яти. Вітер зміниться на південно-західний і західний, швидкістю шість до одинадцяти кілометрів в годину. Центральна Україна у четвер утримуватиме відносно погожу обстановку. Вдень температури покажуть дванадцять до шістнадцяти. Небо буде мінливо хмарним, місцями з проясненнями. До вечора атмосфера стане нестійкою. У більшості центральних областей пройдуть короткочасні дощі, місцями помірні. Вітер південний сім до дванадцяти кілометрів в годину з переходом на західний під час проходження фронту. Ніч настане з температурою близько сім до десяти. Попри дощі наприкінці дня сильного похолодання не очікується. Повітря залишається досить теплим, як для цього сезону. На сході країни четвер буде переважно без опадів, адже фронт до східних рубежів ще не встигне дійти. Над більшістю східних областей збережеться мінлива хмарність, часом із сонцем. Максимальна температура становитиме тринадцять до шістнадцяти. Вітер південний п'ять до десяти кілометрів в годину у другій половині доби посилюється до дванадцяти кілометрів в годину. Пізно ввечері у Харківській, Донецькій та Луганській областях місцями почнуться дощі. Ніч на п'ятницю буде доволі теплою, мінімум вісім до одинадцяти. У південних областях четвер обіцяє стати одним з найтепліших днів тижня завдяки південно-західному вітру сім дванадцять кілометрів в годину. Температура вдень підніметься до шістнадцяти до двадцяти. Справжній оксамитовий сезон посеред осені.
По обіді над Причорномор'ям з'являться хмари, але дощу поки що не принесуть. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях буде переважно сухо. Лише пізно ввечері на крайньому заході Одещини можливий дощ. Нічна температура у південному регіоні становитиме близько десять до тринадцяти. П'ятниця, двадцять четвертого жовтня. На заході України після проходження фронту погода дещо стабілізується. Уночі місцями дощитиме, але вранці опади припиняться. Впродовж дня очікується хмарна з проясненнями погода. Повітря трохи охолоне. Максимальна температура становитиме десять до тринадцяти. Вночі похолоднішає до чотири до сім. Вітер зміниться на північно-західний п'ять до десять кілометрів за годину з поривами до дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів за годину. У північних областях двадцять четвертого жовтня погода буде осінньо-прохолодною та переважно сухою. Весь день протримається хмарність, сонце майже не заявлятиметься. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень дев'ять до дванадцяти, вночі два до шість. Вітер північно-західний, швидкістю п'ять-десять кілометрів за годину, несе більш прохолодну повітряну масу з Балтики. У центральній Україні п'ятниця пройде без істотних опадів. Хмар на небі побільшає, але дощитиме хіба що місцями на лівобережжі, і то слабо. Температура вдень досягне одинадцять до чотирнадцяти, вночі становитиме три до сім. На Вінниччині та Черкащині ранок може початися з туману, але вдень буде просто сіро і прохолодно. Вітер північно-західний, швидкістю сім-дванадцять кілометрів за годину. Часом поривчастий. У східних областях України п'ятниця видасться дощовою. Атлантичний циклон, що напередодні дістався заходу, двадцять четвертого жовтня рухатиметься через центр країни далі на схід. Від ранку й до вечора на Харківщині і Донбасі йтимуть дощі, здебільшого невеликі. Температура вдень становитиме десять до тринадцяти, вночі шість до дев'яти. Вітер західний і північно-західний, швидкістю вісім-тринадцять кілометрів за годину, з поривами до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Південні регіони у п'ятницю відчують вплив холодного фронту тільки частково. На Одещині та Миколаївщині вночі пройдуть дощі, проте вдень там проясниться і опади припиняться. На Херсонщині та в Криму дощитиме до обіду, далі хмарність зменшиться. Температура повітря після рекордного четверга дещо знизиться, вдень чотирнадцять до сімнадцяти, вночі сім до одинадцяти. Вітер змінних напрямків, з переходом від південного вночі до північно-західного вдень, п'ять-десять кілометрів за годину. Субота, двадцять п'ятого жовтня. На вихідні погоду в західних областях визначає антициклон, тому день обіцяє бути спокійним, хоча й прохолодним.
Вранці можливі тумани в низинах та подекуди паморозь на траві. Після нічного зниження температури до один до чотирьох, вдень очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Максимальна температура повітря близько десять до тринадцяти. Вітер північно-західний п'ять десять кілометрів за годину приносить сухе прохолодне повітря. У північних регіонах України субота буде похмурою, проте сухою. На півночі буде хмарно та без дощу. Вночі два до сім, вдень дев'ять до чотирнадцяти. Вітер північно-західний п'ять десять кілометрів за годину. Атмосферний тиск у регіоні дещо підвищиться, а повітря очиститься після фронтальних дощів. Центральна Україна двадцять п'ятого жовтня опиниться під впливом того ж антициклону, що й північ. У більшості областей хмарно з проясненнями, істотних опадів не прогнозується. Денна температура складе десять до тринадцяти, вночі три до сім. Вітер північний та північно-західний, швидкістю п'ять десять кілометрів за годину у ранкові години можливі тумани, особливо над водоймами. Східні області в суботу вийдуть з-під влади циклону, негода відступить. Протягом дня хмарність зменшиться до мінливої, часом вигляне сонце. Температура вдень підніметься до одинадцяти до п'ятнадцяти, вночі опуститься до чотирьох до восьми. Вітер північно-західний сім дванадцять кілометрів за годину з поступовим ослабленням до вечора. Після дощової п'ятниці на сході встановиться більш тиха погода. На півдні України субота пройде під знаком відносно високого атмосферного тиску. У Криму, на Херсонщині та Миколаївщині очікується мінлива хмарність без опадів. Лише вранці на Одещині можливий слабкий дощ. Температура повітря вдень становитиме тринадцять до сімнадцяти, вночі шість до десяти. Вітер північний п'ять десять кілометрів за годину, поступово стихатиме до трьох кілометрів за годину. Неділя, двадцять шостого жовтня. Кінець тижня потішить жителів західних областей сонячною, як для жовтня, теплою погодою. Над Україною пануватиме область підвищеного тиску, що забезпечить малохмарне небо. Після прохолодної ночі близько три, місцями навіть один. У карпатських долинах день видасться доволі теплим, температура підніметься до чотирнадцяти до сімнадцяти. У Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях стовпчики термометрів можуть досягти вісімнадцяти. Вітер слабкий, змінних напрямків три вісім кілометрів за годину. Опадів не передбачається, золота осінь повертається хоча б на день. У неділю антициклон забезпечить північним регіонам тиху, ясну погоду. Зранку можливі тумани, після їх розсіювання встановиться майже безхмарне небо. Температура повітря вдень досягне дванадцяти до п'ятнадцяти, уночі буде прохолодно два до шести. Але денне сонце добре прогріє повітря.
Вітер південного напрямку п'ять дев'ять метрів за секунду. Неділя обіцяє стати одним з найприємніших днів жовтня. Центральна Україна завершить тиждень на мажорній ноті сонячно і доволі тепло, як для кінця жовтня. У небі лише поодинокі хмаринки, дощу ніде не прогнозується. Денна температура становитиме тринадцять до сімнадцяти, нічна прохолода чотири до восьми. Вітер слабкий, південний, чотири вісім метрів за секунду. Осінь демонструє свій м'який бік. У східних областях останній день тижня принесе відчутне покращення погоди. Після розсіювання ранкових туманів встановиться ясна або малохмарна погода без опадів. Температура вдень підвищиться до дванадцяти до шістнадцяти, нічні мінімуми коливатимуться в межах п'ять до дев'яти. Вітер південний та південно-східний, швидкістю п'ять десять метрів за секунду. Південні області у неділю перебуватимуть під впливом стійкого антициклону. Від самого ранку в Криму, на узбережжі Чорного моря та в прилеглих степових районах світитиме сонце. Температура повітря вдень сягне шістнадцять до дев'ятнадцяти, майже літнє тепло. Вночі стовпчики термометрів не опустяться нижче вісім, тож ранок буде відносно теплим. Вітер південний, п'ять десять метрів за секунду. Неділя на півдні України видасться сонячною і по-літньому приємною, гідне завершення тижня перед майбутніми осінніми похолоданнями. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре.